Всім привіт з Ірландії. Шановні, ну хочу поділитися враженнями. І я не приймаю, що не подобається щось, то їдь. Якщо я тут живу, то це не означає, і приїхала я, ну тут не народилася, це не означає, що мене повинні вбити на дорозі. Ну, я в це вірю. Ви можете вважати, що ви приїхали і повинні бути так вдячні, що навіть якщо вас переїде, чи затисне, ви будете горіти в машині після того, як ненормальний ірландець вас вдарив більшою машиною, що це абсолютно нормально, ну тільки ж думайте, перш ніж таке писати, якщо, бо можна сказати, що це нормально, і отримати це, розумієте? Так ось, враження. А, ну, ірландці, вони взагалі керують як? Ну, тобто, от йому треба повернути, він не дивиться, що там по головній дорозі хтось їде. Ну, байдуже це абсолютно. А, він вважає, кожен ірландець і ірландка вважають, що ви повинні просто мати швидку реакцію всі навколо. І якщо йому треба, то він поїхав, а ви просто зупинилися швидко, і все. А, ну, що по дорозі, от я зараз потім від'їхала і вибігла на дорогу там два метри від е, світлофора. І якщо ви запитаєте, чи багато тут людей, які а, ну, гинуть на дорогах. Так, у нас хрести постійно стоять. Ну, бо воно ж техніки байдуже абсолютно, що вони там собі думають, і як вони уявляють собі вічливість, і як вони вважають, що весь світ повинен чекати. Вони отак от мене підрізають, і я дивлюся, ну, може, він чекає довго не може, і він вимушений так виїхати. І це нормальна картина, що от ти дивишся, а там просто нікого нема за мною. Ну, просто нікого, жодної машини. Він просто не може навіть не хвилину, а декілька секунд на мене почекати, і він подрізає, щоб я приїхала. Він вважає, що та що я? Хай зупиниться краще. А як не встигла зупинитися, ну, то врізалася в нього. А, вибігають на дорогу, а, дружина мого інструктора вибігла на дорогу, а, сто там швидкість, ну і, і звичайно, ну що, її вбили на дорозі. Так, бо загальмувати коли сто, ну це важко. Вона ж машина ще рухається. Хто гальмував коли сто? От я гальмувала, і машина рухається. Це не так, що ти, вона оп, і зупинилася. Так ось. І а, ірландець, він вирішив, що до біса я нікого чекати не буду.
І вирішив повернути зараз. От там кілометри черга стоїть, кілометри, бо е, виїхати в вузькі дороги в Доніголі, виїхати дуже важко. І він вдарив на головній дорозі джипом, вдарив е, ну, іншу, я думаю, що ірландку. І чому я так боюся? Бо вона почала там дзвонити там усім, там в поліцію, пояснювати. У мене, ну, не така погана мова. А якщо я нервую, то я взагалі забуваю її. Не така погана, <laughs> не така хороша. На жаль, так. І я тому я не хочу в таке потрапляти. Я нервую кожен раз, як от виїхав на дорогу, вони тобі кидаються під колеса, не можуть два метри відійти. Ти ж не хвора, чого ти не можеш два метри відійти? Он там натисни на спеціальну кнопку, і тобі буде червоне світло, і будь ласочка, і проходь. Ні, ні, вона біжить, отака очі вилупила ірландка, їй треба, хай всі зупиняються. Просто. Боже, що в неї там, пожежа, яку вона буде зараз тушити. І е, отак от, ну, і вдарив він іншу машину, і вони стоять, він навіть не виходить, ця свинюка не виходить навіть з машини. Хоч він повертав, а вона на головній дорозі, на своїй лінії їде, а він повертав її, вдарив. І вона, ну, ця нещасна людина, там щось почала пояснювати, дзвонити, телефонувати, там розказувати гарді, викликати, а він сидить в своїй машині, цей король. У мене взагалі таке уявлення, що от, ну, от Північна Ірландія, їх просто штрафують. На жаль, це, це зняти я не можу, бо я повинна дуже уважно слідкувати, щоб тут вижити якось. Ну, то це просто якийсь кошмар. От для мене це дуже нервова, а, нервова ситуація, бо, пробачте, я не місцева, я одна тут. І я повинна, ну, не потрапляти просто в такі ситуації. Бо мені машина дуже потрібна. Не дай Боже, не дай Боже. Я просто вра... Я ніколи, от за, ну, у мене не, невеликий стаж, але і мені байдуже, що зараз ви мені скажете, а в Україні ще гірше водять. В Україні б йому пику її б чоловік набив би так, що він б більше такого не робив ніколи. І руки переламав би з ногами. Ну, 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 вибачте. В Україні так не можна. Нас не можна, нас кажуть, що ти, ти так не роби. Відкривають вікно і кажуть, ти так не роби. Я ніколи не бачила такої парковки, що я просто не паркуючись став посередині дорозі і пішов в Лідл з дружиною. А ви що хочете? Робіть тут, що хочете, <laughs> мені так зручно. Там безкоштовна парковка, кілометри. І місця, місця є біля, ну, два е, кроки зробити більше. Не хоче людина, не хоче.
Ну, я одна я їм кажу. Одна я їм кажу. А так взагалі це норма. Вибачте, я просто в шоці от від цієї ситуації, і це того, те, чого я дуже боюся. Шановні, якщо ви не водите тут машину, якщо ви не отримав, отримати водійські права дуже важко, втратити їх дуже легко. І тут, після того, як ти втратив водійські права, спробуй склади тест. В мене подруга, Мішель її звуть, ну, подруга, знайома ірландка, вона за кермом, їй сорок шість років, вона за кермом з сімнадцяти років. І вона потрапила отак от в аварію, забрали в неї права, і вона не може їх відновити. Вимушена працювати тут в Алді, біля будинку. То, е, я сподіваюся, що ви, шановні, от, зрозумієте, що чого я так обурююся, нервую. Ем, і нічого сказати. В них вічливості вони сприймають, що ти повинен мовчати на таке свинячество, таке свинство мовчати. Отак, отак, що емоції повинна з ким... Це я от, от тільки що побачила, і в мене вже закипіло. Я гаряча людина. Ой, чудовий день сьогодні.